Моя цель до конца войны точно, то есть приносить какую-то пользу, потому что по-другому я не смогу. Ну, я 22-го, як почалася війна, пішов служити зразу і попав на захист якраз Харківщини. І так 2,5 роки захищав Харків, Лиман, Бахмут. І після третього поранення і сьомої контузії мене комісували, списали. І я через знайомого дізнався, що хлопці вішають сітки на окружной.
Дуже ми спостерігаємо дефіцит кадрів кваліфікованих. Не можемо знайти людей під ці заробітні плати і під ці умови робіт, тому що, як ви бачите, роботи виконуються і взимку, і в лютий мороз, і під крижаним дощем, і от під таким рухом, в таких умовах. До речі, постійно існує загроза удару ворожих БПЛА.
Дивлячись на те, що робиться, я підтримую, тому що своєчасно це треба робити, тому що зараз техніка, яка вже може залітати на 30-40 кілометрів, почуваю себе, знаєте, впевненіше і думаю, не дай Бог прилетить, а не достане.